Пішов процес каткування. <clears throat> Вон як було, як зараз. Красота. Хороша штука ці каточки і грудобой разом. То що треба. Супер. Грудок не буде. Дай Бог дощу, вон в тій стороні то видно такі пасма донизу, дощ йде. Тут поки що нема. Ну, є з чим зрівняти. <clears throat> Тут ще менша грудка, туди далі середина, то різниця. Красота. Во-первых, прикаткує, порівняє, грудки поб'є. Де супер. Ляпає трошки дощику, дай Бог спіє. Десь хвилин 20 і буде. Все, всім пока.